Більш того, з приводу мови, тут вже переходимо надалі. Про ті, хто кажуть або українською, або ніяк. Мені дуже не подобається ця позиція, тому що ці люди навпаки роблять розрив між україномовними українцями та російськомовними українцями. Тобто мені, за себе кажу, якщо мені хтось починає щось забороняти або казати, що як робити, я вже це принципово не хочу робити, тому що хто ти такий або хто ви такі, щоб це так мені казати і робити? Ніхто. Ну, тому ця історія така собі. Саме тому я концентруюся інакше. От зараз вам приклад приведу. Чому в мене нік Human? Тому що є така фірма, можливо, ще досі є, спортивна, по спортивному харчуванням, там БАДи і таке інше. Називається вона Animal, ну тобто тварина, животне російською мовою. Я не міг зрозуміти, чому, ну там, в принципі, більш всього рекламувалось воно саме у білдерів, там масивних таких overweight. Я не міг зрозуміти, чому люди себе порівнюють з твариною. Ну ти ж, типу, еволюційно ланка вище набагато. <laughs> І мене це так дратувало в свій час, ну коли я там ще підлітком був, що я вирішив, що я буду не animal, а human, я людина. Тобто я вище цього, як розумово, так і емоційно. І саме тут такий підхід. Я краще буду витрачати свій час для того, щоб створювати українське, для того, щоб поширювати українське, для того, щоб працювати з українцями, робити це сумісно, а не казати і там майже травити, типу, ой, там російську мову пішов в жопу і все таке інше. Це от як історія за ВК, ВКонтакті. Це взагалі мене шокує, це просто жесть. От в мене є ВК, а враховуючи, що я зараз перейшов айтішним на українську мову, якщо зайти на мій аккаунт ВК, там все українською. Просто, а тепер просто вдумайтесь, платформа російська, якщо зробити пост якийсь там типу антивоєнний росіянину, да, або ну, щось типу такого, його ж там, ну, зразу до нього прийдуть. А я тут, виходить, беру і сію наше насіння нашої культури української, україномовний контент на їх території. Ну, тобто це ж прикольно, що є така можливість. Я не розумію навіть, чого мене ще не забанили, бо там були, в принципі, такі відоси, ну, провокаційні, хоч і з ігрової тематики. І деяких це виштовхує, я маю на увазі українців. Ну, типу, окей, значить. Просто, якщо тут такі мене дивляться, або будуть дивитися, або ми будемо з вами спілкуватися, я просто скажу, що нам з вами не по дорозі. От і все. Ну, можливо, там з точки зору якогось там бізнесу, комерції, так, бо це, ну, якщо це сприяє розвитку. А морально, духовно, якось емоційно, ну, сорян. Я людина, яка концентрується на створенні, а не на негативі, руйнівному якомусь такому мисленні, що, типу, хтось там щось повинен чи не повинен. Якщо людина сама до цього дійшла, то окей, якщо ні, дайте їй час. Якщо не дійде, значить не дійде. Все, історія закінчена. Хочете менше російською, створюйте більше українською, а не забороняйте. Все, історія дуже проста. Тобто боятися з приводу того, що от як деякі бояться, що там ось там, ну, наприклад, класний приклад, Тавтологія. Коли Невзорову дали громадянство, да, сказав: "О Боже, там же ж тепер все, ми взяли росіянина, він буде сіяти", ну я утрирую, він буде сіяти свою там якусь філософію, свої думки, наші будуть вестись, стануть знову проросійськими. Тобто, друзі, ви ж повинні розуміти, це визнання того, що ви слабкі. І ви не можете тоді нічого протипоставити цій людині або його мисленню, або його філософії. Це вже ваші проблеми. Тоді давайте якось розвиватися, о, секунду, там емоційно чи інтелектуально. Тобто, навіщо цього боятися? Якщо ти в себе впевнена людина, то, ну, чого ти повинен цього жахатися? Навпаки, бери і поширюй, а не бійся чогось. Ну, ось якось так я це бачу.